Воспитатель мог ударити дітей, це для них вважалось нормою. Це було завжди, і якщо щось не так, тебе наказували, тебе оставляли без їди. Тобто тебе могли не кормити цілий день, тебе могли побити.
Один мальчик був, і він розказував, що вони його прив'язували до стула і починали бити.
А хто вони?
І давали їсти.
А хто вони? Хто це робив?
Вихователь.
Цю дівчинку то вбив. Він міг підійти там, щось дитина вліво-вправо, він міг тупо вдарити її там, чи накричати, чи закрити в кімнаті.
Я вперше чую, щоб там, що на мене діти, що я дітей бив.
Він в основному бив без свідків, щоб не було свідків. Але все одно багато хто чув це.
Я віддав все себе повністю там своїм цим дітям. І те, що казали, те, що з мене роблять чи крайнього, чи я не знаю кого, ну, це для мене, ну, великий шок.
Інтернатний заклад – це збір і формування колективної травми дитинства. В інтернатних закладах потрібні зручні діти. Ну, тобто ті діти, якими можна управляти. Тому і відбувається насилля. Для мене це питання системи, тому що вона є закритою, вона є ізольованою, вона не допускає людяності.